Доброго дня. Ось отрегулювали давлення, тепер ось так верне, ось долонею. Надо було порегулювати давлення. А тепер верне долоню. От що значить, як прибори є. Діло мастера боїться. Ще сьогодні ячмінь віїм. Люди нормально празднують. Сьогодні праздник празднують, а ми, а ми робимо. Ну, я думаю, із хлібом не гріх робить. Миша, з підписниками привітайся.
Слава Україні!
О. Так що, все діло було в, у давленні, да?
Ні, в клапані, да.
Ну, правильно, в цьому. Да. Та бомба є.
Міша, ну пошатай руля мені трохи. Руля пошатай легенько.
Сюди, туди.
Легесенько.
Та ні, ну то ма...
О, ну, ну, ну. А що ж воно не зжалося? Воно ж... Оту ж шліцева оцю викинь нах. Хто ж ти мене не взяв шліцевої нову не купив? Воно ж треба болгарку розрізати і намертво стягнути болтом. Воно ж люфт тут то сумасшедше. Треба болт встановити, блядь, щоб була ця отака фігня, щоб зажало. Воно ж не держиться ото. Ото, де? Це, це хіба це таке буде люфт? Ти що, здурів? Ти ж його по дорозі не...
Так а ми його зажать просто треба.
Ти не зажмеш його, треба розрізати болгарку і стукати. Воно ж це трубка розбила.
Ну, ми поки глушим.
Да, я тобі дам. Давай. Міша, ну поможи. Сюди.
Ну як ти болта тепер відкрутиш оцього нахуй? Треба відкрутити болта, відкрутити оцю стойку, витягти цю всю хуйню.
Ні, так там. Ні, да ми поки не будемо.
Да?
Не, ну не сьогодні.
Так а чого ж треба було в мене взяти шліцеву, у мене нова є хороша шліцева, сюди надів, я ж плотно надівав. І треба, щоб намертво жати, щоб у шліцах отут не телепалося.
Ну, хар... Ні, ну то, то вже таке, що я можу зробити. Тут оте те, що.
Да?
Да. Те, що треба спеціаліст і треба прибори.
Ну, мені вибачте, телепається. Я тут не.
Я Мишку кажу, що тут треба знати, що крутить.
Я тут не при чому.
Раз, а тоді що це що ти крутить, як нема при куди його крутить? Той до того дзвоню, він каже, крути, той каже, викрути. Я докрутився, почала оця трубка грітися. Ось.
Да цю треба треба відпускати.
Ну, отож, а я не пам'ятаю, що ми робимо. Ми
Треба вісімдесят, щоб була, те сто дев'ять. Ну я за те, що... Давай зараз я перерегулюю. Бо якщо буде грітися масло, то не годиться теж.
трохи скинем.
Угу.
Хорошо, включусь. Так, з трактором розібрали, все порядок, верне отлично. Трохи шат є, ну, то таке. Для трактора, якому тридцять років, це не проблема. Ще, я казав, ми сьогодні займались, віяли зерно. Процес дуже знімати не міг, бо, до речі, ячмінь набагато швидше віється. Не вспівали, надо, там було перекурити можна було, а тут треба бігати. Так що цей, не було коли знімати, а оператора в нас немає. Ось ще що хотів показати, друзі. Я думаю, це нормально. Із десяти зернин зайшло дев'ять. Ну, може хто напишіть в коментарях. Я вважаю, це нормальна схожість. Може, поправте, якщо можна. Ну що, розносимо, кабель скручуємо. Що тут у нас? Ще скільки ще? Та ще й половини не, не провіяли. Ми півтори тони провіяли. Ну, це таке. Таке коротеньке відео сьогодні. Що, що кому, що кого цікавить, може, ну, пропонуйте, я зниму, що кому цікаво. Про навіс, може, кому що розказати там.
Що ще? Двигатель треба робити. Поки не, ну, продам. Ой, зроблю, потім буду продавати. Поки. Прицепи також, прицепи зайняті зерном, поки продавати не буду. Але буду одного продавати. І, і більш всього, що ось цього. Це на тягах. Нормальний, рама ціла. Рама ціла. Ресори цілі, може. Ну це він гружений. Він, як бачимо, він гружений повністю все. Тут в районі п'яти тонн. Ну, чотири з половиною точно є. І ресора себе ведуть ось так. Циліндр, як обично, підтікає. Ну, так. По резині нормально оцей, оцей лисуватий. О. Ну, а ці поки продавати не будемо. Ну, що, все. На цьому все. Ставимо лайки, підписуємось на канал. А то чомусь щось останнє время підписок не додається. Або е, глядачів не, не додається, або не, не хочуть підписуватися. Я думаю, це не так і важко. Поставити лайк та підписатися. Так, а де наш Миша? О, он короїди в нас, якщо видно. Лісок їдять. Чи вже вірніше. О, десь Миша пропав. А, ще ж іфа продається. Недорого. тисяча сімсот доларів, я думаю, недорого. О, ось і Миша. Що, Мишко, все, закругляємось?
Да. Слава Україні!
Да. Ти вже казав.
Підписчики приветствуємо.
Да. Миша, Миша каже, що нам треба е, оператора, щоб знімав, а то ми не, не можемо не.
Так, двері я закрив, камеру виключив. Ми не вспіваємо.
Да, не вспів.
Нам треба хтось, щоб ми працювали, а нас хтось
Да. Ось як бачимо, ось ліс, ліс не крадем.
фотографував.